Вітаю, друже! Вмощуйся зручненько, приємного прослуховування.
Став лайк та підпишись.
Як Жуля-Рижуля навчилась розмовляти. Жуля-Рижуля була дуже кмітлива і любила досліджувати свій квартал. Її господарка Наталія, молода жінка з добрим серцем, дуже любила свою кішку. Наталія часто читала Жулі-Рижулі книжки на ніч, і вони разом проводили багато часу. Одного разу, гуляючи на вулиці, Жуля-Рижуля натрапила на старенький книжковий магазин, в якому ніколи раніше не була. Кошеня зайшло всередину і побачило там безліч цікавих книжок. На одній з полиць вона помітила товсту книгу з золотими літерами. Чарівний словник для тварин. Цікавість перемогла. І Жуля-Рижуля потягнула книгу до підлоги. Як тільки вона відчинила її лапою, з книги вилетіло яскраве світло, і Жуля-Рижуля відчула, як її мова почала змінюватись. Спочатку вона промовила кілька дивних звуків, а потім зрозуміла, що може говорити справжні людські слова. Жуля-Рижуля вирішила випробувати свій новий дар і побігла додому до Наталії. Наталія саме готувала обід, коли Жуля-Рижуля прийшла до кухні і сказала
Доброго дня, Наталю.
своїм новим голосом. Наталія так здивувалася, що аж впустила сковорідку. «Що за дива?» – вигукнула вона.
Жуля, Рижуля, ти тепер говориш? Так, Наталю.
Відповіло кошеня.
Я знайшла чарівну книжку і тепер можу розмовляти, як справжня людина.
Наталія вирішила розповісти про це сусідам. І незабаром вся вулиця знала про чудо-кішку, яка навчилася говорити. Жуля-Рижуля стала місцевою знаменитістю. Вона допомагала дітям робити домашні завдання, розповідала кумедні історії і навіть співала на святкових вечорах. Одного разу, під час чергового святкування, Жулю-Рижулю запросили до мікрофона, щоб щось сказати.
Друзі, я дуже рада, що можу говорити з вами, але я завжди залишатимусь вашою кішкою. Моя мова – це чудо, але не забувайте, що найважливіше – це розуміти один одного серцем.
Всі плескали в долоні і погоджувалися з Жулею Рижулею. Відтоді Жуля продовжувала говорити, але найважливіші речі вона виражала своєю любов'ю та відданістю. З вами був канал
З казкою до перемоги.
Якщо вам сподобалася казочка, поставте лайк та підпишіться. Зробіть донат, посилання в описі до відео. Всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. Допоможи Україні перемогти!